Позитивно впливає на емоційний стан, розвиває уяву та неабияк допомагає соціалізуватись. Такий магічний вплив на людину має робота з глиною, і саме гончарство за останній рік стало одним із найдієвіших способів реабілітації, як для поранених військових, так і для переселенців. Уже рік, як у Вінницькій громаді працює арт-простір «Етночари», де чимало вояків пройшли майстер-класи з виготовлення глечиків та мисок. Декому таке відновлення після втрати зору на війні навіть допомогло здобути нову професію.
Чуть-чуть підбиваємо, трохи-трохи.
Невпевнено розробляє в руках шматок глини Світлана Музиченко. Жінка – бойова медикиня 115-ї механізованої бригади. Проходить лікування в Чорнобильському медцентрі і вперше разом з іншими пораненими бійцями потрапила на майстер-клас з гончарства. І ця справа їй до вподоби. Із глини починає формувати глечик у формі серця для коханого, який, як і Світлана, з перших днів повномасштабної став на захист України.
Я повернулася в Україну з гуманітарною допомогою. І я повернулася 3 марта, 5-го я вже була в воєнкоматі. Мене прикомандировують на евак. До нас вивозять хлопців, а ми стабілізуємо і доставляємо їх на стабпункт, щоб там їм надали вже більш кваліфіковану медичну допомогу. Наші стабілізувати, щоб ми довезли до стабпункту.
Вперше має справу з глиною і Андрій Кулик. Вояк на війні теж з перших днів 22-го року. На Запорізькому напрямку отримав 3 поранення.
Розрив тут більше 25 сантиметрів, перелом лівої, багатоуламковий перелом лівої лопатки, в шию осколок, потім з правої сторони на стегні два пошкоджені відросток від позвонка. По всіх сторонах, можна сказати. Настрій не завжди хороший через те, що як така от і втрати, і через це не може бути хороший настрій, але один одного налаштовуємо через те, що якщо ми будемо десь літати думками, то це може призвести до чогось поганого. Тому стараємося один одного налаштовувати на якийсь позитив, стараємося якось так, щоб в колективі було позитивний настрій. І так живемо.
Вислухавши всі поради майстрів з гончарства, Андрій визначається з виробом. Це мікрофон із глини, на якому емблема телеканалу «Вінниччина». Мені здається, дуже схоже на наш мікрофон.
Можливо, як для першого разу, то думаю, що схоже.
Все вийшло, у вас вийшло.
Так. Ще декілька, як такого уроків, то буде ідеально.
З дня заснування у арт-просторі «Етночари» через гончарство реабілітують поранених вояків. Глина – це той матеріал, робота з яким покращує емоційний стан, пояснюють майстрині, та відкриває і внутрішні переживання, які трансформуються у глечики, миски та кухлі.
Коли ми працюємо нашими пальчиками, у нас на закінченнях пальчиків є дуже багато нервових закінчень. Це Суто фізіологічний процес, суто для того, щоб трошечки взбодрити нашу нервову систему. Плюс, коли ми відволікаємося, робимо особливо дитячі іграшки або будь-що, що б ми не робили з вами, це є нетиповим, не кожноденним, і вже сам цей процес є розслабляючим.
Ліпка глини, яка допомагає хлопцям, яка ось відкрили свої таланти багато хто з них. Ініціативу проявляють ось такі заклади, вони нас запрошують. І цей заклад також нас не перше запрошує. Хлопці влітку приходили, залишались дуже задоволені.
Уже сотні поранених воїнів та родин переселенців пройшли реабілітацію гончарством. І це дійсно, згідно досліджень психологів, допомагає людині відновитись. А декому такі заняття з глиною допомогли опанувати нову професію. 35-річний ветеран Іван Шостак після втрати зору знайшов себе у гончарстві та уже продає свої вироби. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.